Ого, Барбарі пощастило, в неї ціла тарілка попкорну. У Ніка трохи менше, але його це не засмучує. А ось Джулі не пощастило, лише одна штучка. Джулі, починай. У мене якраз є ідея. Де там мої щипчики?
Come on!
Те, що треба. Вийшло дуже швидко та смачно. Класно, я наступний. Зараз я швидко приготую цей попкорн. Ого, Нік, ти не казав, що ти працюєш шеф-кухарем. Записуйте рецепт. Беремо сковорідку і висипаємо в неї зерна попкорну. Чекаємо пару хвилин і насолоджуємося. Ого, ось це вибух, дівчата, бережіться. Ого, Нік, це по-справжньому вибуховий рецепт. У мене свій спосіб приготування попкорну. Мішаємо коло з соусом табаско і даємо випити найкращому другу. Що таке? Чому так пече? А! Те, що треба. Дякую, Нік. Гаряче, гаряче. Як же смачно. Скільки у Барбари та Ніка мармеладних очей, а ось у Джулії лише один. Так мало. Ха-ха-ха, невдаха. Нік, якщо ти не помітив, то Джулі жартувати не в настрої. Так що отримуй. Навіщо ж одразу битися? Мені доведеться тобі помститися. Нік, що ти знову задумав? Видавити кетчуп на око? Фу, який жах. Джулі, якщо хочеш, можеш з'їсти моє око. Що? Це і справді твоє око? Так, бери. А, забери його від мене. Барбара, стережись, ти з'їла око Ніка. Я врятую тебе. Обережно. Кружечка бадьорої кави зранку те, що треба. Стоп, це що таке? Око? А! Друзі, ну ви жартівники. Тепер моя черга. Як смачно, я готова їсти їх цілу вічність. Ого, ось це апетит. Моя черга. Включаю турборежим. Смакота. Ого, Нік, ти з'їв все зараз. Може, хоч із дівчатками поділишся? Вони такі голодні. Усього одну штучку, будь ласка. Ні, вони мої. Нік, не можна їсти так багато мармеладних очей зараз. Пізно, тепер ти зможеш бачити всі пранки дівчаток. Фу, я не з'їм стільки. Заберіть їх від мене. Всього один, я з цим упораюся. Це що таке? Друзі, зберіться, ви впораєтеся. Я почну перша. Барбара, це насіння, його не треба їсти, його треба садити. Побережися.
Барбара, дивись, куди кидаєш. Зараз я тебе посаджу. Зростай.
Come on!
Чому він не росте? Барбаро, треба трохи почекати, дай йому час вирости. Я почну перший. Головне з'їсти швидко, щоб не відчути смаку. Фу, яка гидота, мені треба перебити цей жахливий смак. Те, що треба. Я позичу, мені терміново треба полити мою квітку. Зростай. Землетрус, ховайся! Не бійтеся, це всього лише проросло насіння Барбари. Тепер Барбара має свій кущ броколі. Ха-ха-ха-ха. Яка гидота. Ненавиджу броколі. Жах.
No!
Барбара, тобі слід вмитися. А тобі слід з'їсти свої броколі. Ні, тільки не броколі. Хоча в мене є ідея, як їх позбутися. Дивіться, там восьминіг. Джулі, ти знаєш, що на всіх шахраїв рано чи пізно чекає покарання. Тим більше Нік вже приготував його для тебе. Це було смачно. Пригощайся ще. Ні, яка гидота. Наступного разу не шахраюватимеш. Ого, картопля фрі? Всі такі раді. Вона ж дуже смачна. Хоча ні, Джулі трохи не пощастило. У неї лише одна маленька картопелька. Як смачно. Але ж так мало. Я хочу ще. Тепер моя черга. Барбара, позич мені пару картопель. Що? Хоча б одну картопельку. Ну, звісно, тримай. Ага, повірила. Ну, тримайся, я тобі таке влаштую. Джулі, робити кетчуп Барбари дуже гострим – це дуже жорстоко. А, гаряче, як же гостро. В мене то за що? Так вам і треба. А! Барбаро, тобі потрібно терміново остудитись. Але ж не кетчупом. Полегшало. Окей, мені і стільки кетчупу вистачить. Нік, стеж за своєю картоплею, а то в тебе не залишиться. Що? Дуже смачно, дякую, Нік. Ти з'їла всю мою картоплю? Отримуй. Нік, не переймайся, наступного разу будеш уважніше.
Ого, велика пачка Прінглс. Оце Ніку пощастило. А Барбара має цілу піраміду. Просто супер. А у Джулії лише одна. І вона така маленька.
Come on!
Зараз це виправимо. Так, то краще. Як смачно! Нік, чого застиг? Твоя черга. Що? Вони не відкриваються. Обережно, зуби не зламай. На цей випадок я маю пилу. Обережно, нас не розпили. Всього пару надрізів та банка відкрита. Дивіться. Нік, відкривай рота ширше, чіпси вже летять до тебе. Нарешті, яка смакота. Обережно, Нік, пригнись. Ауч! Ахаха, Нік, ти як? Мабуть, ні. Ну нічого, я поки почну їсти свої найсмачніші чіпси. Ого, Барбара, ось це апетит. Обережно, дивись, куди кидаєш. Як смачно. Що я пропустив? Нік, залишайся краще поки що під столом. Барбара тут влаштувала бомбардування. Джулі, пригнись. Вдруге я на це не поведуся. Ого, ти підготувалася. А ось Нік ні. Обережно, йде будівництво. Барбара, тримай вежу краще. Ага. Спрацювало. Що сталося? Джулі, тобі знову не пощастило. Лише одна штучка. На відміну від Ніка, у нього ціла тарілка Скітлз. Ого, а у Барбари набір усіх кольорів. Лише одна і така маленька. Ахахаха. Тихо, у мене є ідея. Джулі, не впевнена, що це спрацює, але спробувати можна.
Come on!
Ого, оце клас! Так краще.
Awesome!
Ого! Як смачно! Я готова їсти одні Скітлз вічно. Ого, клас! Нік, твоя черга. Дивіться, як я вмію. Ого, та ти сповнений сюрпризів. Але тобі варто ще трохи потренуватись. О, ні, мій Скітлз. Хоча я знаю, у кого є ще багато Скітлз. Нік, не думаю, що Барбарі сподобається твоя ідея. Головне, щоб вона не помітила. Руки геть! Ауч! Це все моє. З якого смаку мені краще розпочати? З цього чи з цього? Ні, ось цей хочу. Я не можу визначитися, так складно. Вигадала.
Що це? Лотерея, яка допоможе мені вибрати колір. Відкриваємо. Йди сюди. Те, що треба. Зелений, почну з нього.
Awesome!
Okay.
Як смачно.
Cool!
Обожнюю Skittles. Хочу спробувати усі смаки одразу. Як смачно. Цікаво, а що тут? Що це? Ого! Вау! Це ж гігантська цукерка Skittles. Вау, яка вона величезна і, мабуть, неймовірно смачна. Це правда, дуже смачна. Ого, вона із сюрпризом. Дівчата, підставляйте руки, тут вистачить на всіх. Ого, Твікс, ось це смакота.
Okay.
Друзям вже не терпиться розпочати челендж. Я перша. Можна акуратніше? Є ідея. А, пощади! Джулія, обережно, ти зараз тут все розпиляєш. Готово. Упс. Як смачно. Я можу їх їсти вічно. Джулі, ти така замарашка, тобі час терміново вмитися. Я наступна. Ого, ти так швидко зняла обгортки. Супер! Як смачно. Але чогось не вистачає. Тепле молоко. Те, що треба. Ай! Ого, це ж справжній шоколадний коктейль. Ідеальне поєднання. Тепер я. Ого, у тебе справжня стіна з паличок Твікс. І зараз я її буду перебудовувати. Де мої будівельні матеріали? Нутелла, те, що треба. Я побудую справжній хмарочос із Твікс. Нік, ти даремно залишив дівчаток наодинці зі своїми паличками Твікс. А, що відбувається? Ні. Нік, ти не забився? Я ж у казці.
Так, зараз буде щось цікаве. Я хочу пончик. Приготуйте мені пончики. Та це легкість.
Okay.
Так, буде зроблено. Гарний вибір. О, вони вже почали готувати. Що ж, тісто готове. Виріжемо пончики спеціальною формою. Три штучки буде якраз. Настав час розігрівати пательню.
Awesome!
Головне виставити правильну температуру. Наливаємо побільше масла.
Oh, come on!
Виглядає просто. Ну, добре. Хопа! Томе, не доводь бабусю до інфаркту. Спокійно, все схоплено. Що там у нас далі? Олія. Точняк. Думаю, стільки буде достатньо. Тепер чекаємо, доки нагріється. Що? Ви вже смажите? Ну, гаразд, значить, теж покладу. 1, 2, 3. Жах! Олія бризкається і кусається. Томе, навіщо ти так багато його налив? Отакої. Потрібно рятувати мої пончики. Який жах! Здається, щось пішло не так. Мої пончики зіпсовані. Ні, це провал. Ну, не переймайся, дорогий. Та ну вас. А ось мої пончики майже готові. Буду їх прикрашати. Виріжемо тут. Ага. Людина їсть очима, тому зовнішній вигляд – це найголовніше. Все повинно бути гарно. Беліссімо. Так, досить непогано, але мої пончики все одно будуть кращими і без прикрас. Ось так. Які ви молодці! Ну, а я вигадав. Трохи сиру. Ось так. Супер. І зальємо його у форму для пончиків. А для прикраси візьму мій улюблений чітос. Небагато робити молотком. Він взагалі знає, що таке пончики. Є! Використаю його в якості обсипання. Ну-ка. Повинно вийти чудово. Гарно виглядає. Але чогось не вистачає. О, бабусь, можна я візьму в тебе це? Ну, гаразд, бери. Дякую. Пательню можна викинути, а ось плита знадобиться. Далі мені потрібна фольга. Так, загорну мої сирні пончики і відправлю їх прямо на плиту.
Залишилося трохи зачекати. Схоже, все готове. Можна подавати. Краса. Ну, що там у вас? Ух ти, які класні та які різні. Почну з цих. Виглядає апетитно. Ого, а всередині ще й начинка. Це й справді смачно. То що у нас тут? Симпатично. Спробуємо. Це що, просто пончик? Якось не дуже. А це що? А ну-ка. Ух ти, та це ж сирний пончик. Це просто приголомшливо. Все-таки солодкий я люблю найбільше. Шеф, ти перемогла. Так, я так і знала.
What?
Що ж, наступний лот – сендвіч. Без проблем. Ну ні, ти мене не обіграєш.
Okay.
Ах, це я знаю, але я зроблю солодкий сендвіч. Мені знадобиться трохи нутели. Так. Намазуємо. Готово. А далі мені потрібні маршмеллоу. Так. Ідеально. І, звісно ж, шоколадка. А ще додамо райдужних мармеладок. Обов'язково треба додати соус. Буде солодко і дуже смачно, а головне гарно. Ось і готово. Так. Трохи присиплю для краси. Готово.
I've got it. Oh, come on!
Жах, скільки цукру. Зроблю я звичайнісінький сендвіч. Небагато шинки та сиру. І залишилося все це лише підсмажити.
Awesome!
Чудово!
Okay.
А зараз перевернемо і скоро буде готово.
Oh, man!
Боже, жодної оригінальності. Так, хлібчик гарненько засмажимо. Перфекто.
Cool!
Листя салату, помідорки. А тепер сендвічі без м'яса. Що це? Мій секретний інгредієнт. Равлики французькою. Ось так ось. Який жах. Потрібно звільнити цих красунь від панциря. Мені зараз стане погано. Фу, ніколи не зрозумію цю вишуканості. Який жах. Ще якісь мушлі. Ці мідії чудово підійдуть моєму сендвічу. Ну і гидота. Фу, який жах. Це називається висока кухня. Чогось не вистачає. Точно, сир дорблю. Він чудово поєднується з морепродуктами.
Ну все, це остання крапля. Бабуся, не вимикайся.
Oh, man!
Ну от і готово. Кошмар якийсь. Ну що, ви готові? Ух ти, який класний сендвіч. Почну я з цього. Ой, фу, що це тут таке? Гидота. Жахливо.
Oh no!
Це виглядає більш апетитно. Спробую. Смакота. Я дуже люблю солодке, дуже смачно. Так, ну і останній. Яка смакота! Це просто супер! Бабуся, ти молодець. Смакота, вітаю тебе! Ура, ура! Ну і що там далі? А тепер я хочу Цезар. Круто! Ну, нарешті. А це що? Ну, почнемо. Різати помідори важче, ніж здається. Ну, що це таке? Ну, тримайтеся, помідори. Я зараз з вами так розправлюсь. Гей, що ти робиш? Акуратніше, юначе. Це ж так просто. Ось, дивись. Раз і два, раз і два, раз і два. І все. Все порізане. Додаємо листя салату, та й куди ж без курочки? Та й побільше. Чудово. Чудовий салат. Ох уж ці дилетанти. В мене є ідея. Трохи свіжої руколи та секретна суміш. Все в блендер і гарненько взбиваємо. Запускаємо. Чудово. Ось і готово. Викаблучниця. Знадобиться невеликий сотейник. Виливаємо в нього всю жижу. Та що вона взагалі таке робить? Гадки не маю. Дивно. Ну, добре, неважливо. Великий шприц та трубочка. І відбувається магія. Ковбаска за допомогою молекулярної кухні.
Okay.
Додамо листя салату, помідорки, ну і, звичайно ж, курочку.
Come on!
Такі шматочки цілком підійдуть. Також потрібно додати трохи сухариків. Вони завжди додають приємний смак. Ну і, звичайно ж, сир. Готово. Точно, мало не забула. Треба натерти трохи сиру. Ось так. Гей, що відбувається? Різати овочі так весело. Ну ось, знову в мене нічого не виходить. Вигадав! У мене є класна жуйка. Використаю її в якості листя салату.
Okay.
Виходить дуже симпатично. Прикрасимо блюдо мармеладним оком. Додамо маршмеллоу та мармеладних черв'ячків. Ось вам і весь салат. Все готово. Повний несмак. Люба, ми готові. Ну, подивимося. Почну з цього. А що це? Ой, фу, ну і погань. Однозначно ні. А тут у нас що? Ну-ка. Ну так, звичайний салат, нічого такого. А тут це щось цікаве. Ух ти! А ось це дуже смачно. Це однозначно переможець. Ура! Так, перемога!